Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Capcom розповіли, що на проходження Onimusha Way of the Sword піде приблизно двадцять годин. Крім того, вони повідомили, що в грі не буде відкритого світу, а ще додали, що нова гра ніяк не буде пов'язана з старими частинами.
Передісторія найважливіша, неандертальцю.
Кіноадаптацію The Legend of Zelda офіційно планують запустити на великі екрани двадцять шостого березня дві тисячі двадцять сьомого року.
З гарним настроєм зустрічаємо новий дві тисячі двісті двадцятий.
Том Гендерсон інсайдерить, що наступними іграми про асасинів від Юбіків буде ремейк Black Flag та мультиплеєрний Invictus.
Хто це тобі сказав?
Подейкують, що Blizzard планують розвивати франшизу StarCraft, бо більше задля цього ведуть уже перемовини з чотирма корейськими студіями.
Ви б його не робили, я замовив у студії з Бухареста.
Ми би не робили.
Інтернетами ширяться чутки, що другий трейлер шостої джі ті ей покажуть десь колись у травні, а от сама гра типу має вийти в жовтні.
Ти знаєш, що я знаю, що він каже правду.
І ми обидва знаємо, що це не має значення, якщо не довести.
Релізнувся Atomfall, не Fallout в Британії, що вже доступний у підписці Game Pass.
Непогана пропозиція.
В Техасі нещодавно пройшов турнір з ем ка один. Вгадайте, хто його виграв? Ні, тут немає інтриги, знову Sonic Fox.
Нудно, банально, передбачувано.
ем ка персонажі з Fortnite отримали окремого трейлера, що також засвітив появу легендарних ем ка арен.
My name's Dan Forden and I do sounds and music. And toasty.
Кмітливі шукачі великодок знайшли на недоступних для інших гравців ділянках мапи STALKER два капітошку, поки я знайшов його в трохи іншій грі.
Капітошка я болить, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.